І будьте акуратними з своїми мислями. Кого цікавить матриця судьби, регреси, родові практики, консультації, чистки, амулети, онлайн-школа, обучення картам Таро, магії воску, пишіть. Коли ви просите у вищих сил щось, пам'ятайте, коли ви просите у злості, агресії, агресії, ненависті, в сльозах, в плачах, у розпачі, унинії, ви по-любому йдете до дьявола. Далі, коли ви просите в радості, теж пам'ятайте, що ви просите. Як кажуть, уточняйте. Казала одна жінка: я попросила знайти собі чоловіка хорошого, але щоб він мені не мішав займатися собою. Ну, відтоді вона знайшла хорошого чоловіка, багатого чоловіка, такого, як хотіла. Відтоді він їздить постійно віддихати по командировках, його постійно немає вдома. Вона постійно сама. Тепер вона вже хоче любві. Ну так а він не созданий для любві, тому що вона програмувала зовсім іншого чоловіка. Получається, ви просите у вищих сил, вищі сили вам дають, а потім ви проявляєте до них неповагу, зневажаючи те, про що ми просили. І вони нас наказують, забирають те, що ми маємо. Получається, чому? Тому що ми не ценимо те, що маємо. Тому, виходить, ми, нас забирають, ми думаємо, що воно погане, це діло уходить далі, ти, як казала одна жіночка, та собі найду ще іншого. А в неї по судьбі четвертий чоловік е, немає, а в неї це вже третій. І вона кожен раз шукає кращого чоловіка, і з кращих перший був самий кращий, третій самий хужий. Але вона не хоче цього признавати і собі думає, та я ще молода, знайду собі четвертого. А четвертий, а четвертого взагалі немає в неї в судьбі. От якщо вона цього не зрозуміє, вона буде одинока до кінця своєї житті. Тому що ліміт на чоловіків вона свій використала. Через те, що є там краще, там є кращий. Така є програма теж, знаєте, в людей деструктивна, де люди хочуть, о, там краще. От, от куми краще, там краще, там грубше кажуть, гарніше, а у мене все погано. От в мене жінка не гарна, а скрізь вона гарна. Ну, то ця програма, яка працює деструктивно і також впливає на розпади пари сімей.